Значить, продовжимо роботу з нашим е, матеріалом. З нашим матеріалом. Значить, перейдемо ми з вами в галерею зображень і побачимо, що наше зображення не працює. Е, наш плагін не працює. Чому він не працює, навіть я не знаю. Надо, давайте попробуємо ще раз. Ага. Значить, K два матеріали. Ось так. Е, галерея зображень не працює. Медіа працює, галерея зображень не працює. Значить, в чому справа? Послухайте. Ми йдемо ще раз в менеджер плагінів і бачимо, що трошки плагін цей Image Gallery, но не Pro. Вот правильно. А, значит, что мы сделаем? Simple Image Gallery Pro для Joomla три. І понимаете, в чому справа? Що з о, з, з цього сайту я візьму. А, ту, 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 ту. Скачать компонент. А. Тут складчину викупили продукт і день релізу нових та-та-та-та-та. Демо, описання N, а він не дає, да, можливості з те саме, да? Бачите, не, не, не хоче. Не хоче тут, да? Я думав, що там вони нам дадуть що-нибудь. Для два п'ять сім. Ага. А ну-ка, allday два ком якийсь. А що це за allday два ком? <clears throat> G V Gallery Pro три, два, два і п'ять. О, скачать с Let It Bit. Ну що ж, попробуем скачать с Let It Bit. Скачать медленно. Нас цікавить. М, е, Ожидание. Казали, знаєте, що надо? Надо, надо контролу нажать, і, наж- і там вже буде ссылка. А под цим не ждать, щоб, да? А ну попробовать. Що, що, просмотр кода, а ну, нема там случайно. А, title, а ну. Span, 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 div, class, video, content.
На що? Так що буде? А, та я хотів, воно просто зверху, понимаєте, воно закриває зверху. Картинка закриває зверху этот самий. А, це ми ще й пишемо, да? Ну ладно. Не розкажеш. Попробуємо знайти. Попробуємо, попробуємо, попробуємо. Если найдем, то выложим вже для всіх куда-нибудь, да? Что дальше? Продолжить? Как я это все люблю. Дальше скачать медленно?
Віталій Михайлович тоже?
Да. Вот нам багато всього наоткривало, да? Так а де це скачать медленно? Секунди, дивимося, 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 слухаємо, пишемо. А, Д, ви провіряєте. А, Д, Ж, А, Г, М, С, та, отак. А це що, точка мі?
Ні, а,
Добралися. Ну, я положу на сайт, положу вам, якщо. Так, хорошо. Якщо ми його скачаємо, то, можливо, у нас щось і вийде із нашим. І ще і рар. А, ладненько, поки у нас відбувається інсталяція, значить, е, що я ще хотів розповісти вам. Попробуємо, хай ще раз скачає. Так. <clears throat> Ні, справа в тому, що він... Е, ще раз ошибка, да? У нас буває таке з нашим інтернетом, нічого не зробиш.
А, ну ладно, суть в тому, що треба було загрузити би архів туди, і воно б відображалося. На жаль, вам зараз не покажу. А, далі послухайте. А, коли ми з вами додавали матеріали, коли ми з вами додавали матеріали, то виходить, компоненти K два матеріали ми з вами, ми з вами не додали. Значить, дивіться, я ще раз піду в матеріал. Ще раз піду в матеріал. І е, ось отут, дивіться, є медіа, далі до поля, але до поля чогось у нас не беруться. Сказано, що ми не зв'язали групу до полей з цією категорією. Чому? Давайте подивимося. І так я ще раз подивлюсь категорію. Значить, компоненти. Ще раз, компоненти K два категорії. А, бібліотека. А що, бібліотека у нас немає групу до полей? Псевдонім, наслідувати, созданная група бібліотека. Дивіться, так? І дивимося ще сюди. Ось отут связанная група до полей, бібліотека. Бачите? Ага, сохранить. І закрить. І ось отут ми не взяли, ми для бібліотеки взяли, але ось отут ми сказали наслідувати параметри, а групу ж не взяли. Групу треба було також взяти, сохранити і закрити. І тепер у нас з вами а, в матеріалах ми повинні взяти групу до, до полей, рік видання і тут вписати рік видання. Далі, вложення. Можна скільки завгодно додавати файлів. От дивіться, я беру файлик який-небудь, а, ну, наприклад, там, не знаю, робочий стіл, ось, да, а, наприклад, там, а, що? Ну, який-небудь файлик, да? Який-небудь файлик. А де у нас образці рисунків були? Ось образці рисунків. От я цей рисунок, наприклад, приложу один. Ще раз, добавить вложение. Давайте я тут напишу э, название, заголовок, например, там скачать рис, да?
Скачать рисунок такий, да, наприклад, і нажму кнопочку «Сохранить». Що получиться? Дивіться, що коли ми переглядаємо даний матеріал або в категорії в самій, ми, наприклад, книжечку прив'язали, ось отут, да? Дивіться, і виходить, що ось отут вложення, дивіться, скачать вложення, бачите? І якщо я нажму на скачать вложення, от дивіться, то відбудеться, естественно, з'єднання з нашим сайтом, да? І де воно? І ось дивіться, рисуночок наш, бачите, загружається. Тобто ми можемо до нашого матеріалу, до нашого матеріалу, ми можемо приложити, наприклад, там, исходный код, там, а якщо це бібліотека книжечок, то книжечки, якщо це пісні, то пісні. Ми можемо до матеріалу K два пристроїти аудіоплеєр, і це буде пісня. І можна буде зразу проігрувати його там. Понімаєте? От, тобто можна робити дуже-дуже багато різноманітних речей, популярних з компонентом K два. Добренько.